Сьогодні в відео Георгій Судаков, новий гравець Бенфіки. Жирона підписала Владислава Ваната. Жозе Моурінью звільнений з Фенербахче. Джеймі Варді продовжить кар'єру в серії А. Бешикташ звільнив Сульшера. Марсель хоче підписати Олександра Зінченка. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Хаві Сімонс – новий гравець Тоттенгему. Вартість трансферу шістдесят мільйонів євро. Якуб Ків'йор переходить у Порту з Арсенала. Це оренда за два мільйони євро і обов'язковий викуп за сімнадцять мільйонів євро, плюс бонуси та відсоток від майбутнього продажу. Загальна сума може перевищити двадцять п'ять мільйонів євро. Еліф Ельмас повертається до Наполі, який досяг домовленості з Лейпцигом щодо оренди македонського півзахисника з опцією викупу. Сам гравець заздалегідь дав згоду на перехід, обравши неаполітанців серед інших варіантів. Крістофер Нкунку переходить в Мілан. Вартість трансферу тридцять сім мільйонів євро плюс п'ять мільйонів євро у вигляді бонусів. Зараз відбувається ключовий момент у трансфері П'єро Інкап'є. Арсенал та його менеджмент наполягають на укладенні угоди. Футболіст хоче приєднатися до Арсеналу, і особисті умови вже узгоджені. Георгій Судаков стане гравцем Бенфіки. Вартість трансферу двадцять сім мільйонів євро плюс п'ять мільйонів бонусів. Шахтар також отримає двадцять відсотків з майбутнього перепродажу гравця. Алехандро Гарначо буде виступати за Челсі. Вартість трансферу складе сорок мільйонів євро. Офіційно Вільярреал та Деніс Суарес досягли угоди про розірвання його контракту, і таким чином футболіст залишає клуб. Спортинг цікавиться Нільсоном Анголо з Андерлехта. Майкл Олісе і Баварія підтвердили, що в контракті немає жодних відступних. Баварія не надала йому жодних варіантів відходу, і клуб має намір зробити його ключовим гравцем команди. Ірландський нападник Селтика Адам Іда проходить медичне обстеження перед своїм переходом до Свонсі. Трансфер обійдеться в сім мільйонів фунтів. Футболіст завершить оформлення свого контракту після завершення медичного обстеження. Владислав Ванат стане новим гравцем Жирони. Іспанський клуб заплатив двадцять мільйонів євро за футболіста. Переговори між Баварією і Челсі щодо Ніколаса Джексона наразі зосереджені на структурі угоди, включаючи опцію викупу та орендну плату в розмірі до п'ятнадцяти мільйонів євро. Інші клуби намагаються перехопити трансфер, але керівництво німецького клубу працює над його завершенням. Бірмінгем запропонував угоду на суму близько в півтора мільйона фунтів за корейського вінгера Селтика Хьона Джуна Яна. Переговори ще тривають. Сам футболіст раніше натякнув клубу, що хотів би розглянути новий клуб через інтерес з боку Норвіч Сіті. Нік Вольтемаде – новий гравець Ньюкасла. Вартість трансферу дев'яносто мільйонів євро. Ніколо Савона переходить в Ноттінгем Форест з Ювентуса за п'ятнадцять мільйонів євро. Вест Хем підписав півзахисника Саутгемптона Матеуша Фернандеса. Португалець уклав п'ятирічний контракт, а сума трансферу становить сорок вісім мільйонів євро. Офіційно Жозе Моурінью звільнено з посади головного тренера Фенербахче. Переговори між Атлетико Мадрид і Ювентусом щодо Ніко Гонсалеса зайшли в глухий кут.
Угоди все ще немає, особливо щодо формули переходу. Ліверпуль збирається запропонувати сто п'ятдесят мільйонів євро плюс бонуси за Олександра Ісака. Угода може бути укладена, незважаючи на те, що Ньюкасл раніше наполягав на сто сімдесят п'ять мільйонів євро. Офіційно Владислав Велетень – новий гравець Полісся. Футболіст приєднався до команди на правах повноцінного трансферу. Контракт підписаний на чотири роки. Челсі зробив Барселоні перший офіційний запит щодо Ферміна. Гравець поки не дав згоди, до того ж сума угоди далека від очікувань каталонців в дев'яносто мільйонів євро. Інтерес до гравця також виявляють Тоттенгем і Ньюкасл, які готові заплатити сто мільйонів євро. Бернлі завершує підписання півзахисника Бенфіки Флорентіно Луїса на правах оренди за два мільйони євро з зобов'язанням викупу за двадцять чотири мільйони євро. Джеймі Варді переходить в Кремонезе в статусі вільного агента. Контракт буде підписано на один сезон. Офіційно Володимир Шепелєв – новий гравець Полісся. Півзахисник приєднався до команди на правах вільного агента. Контракт розрахований на два роки. Астон Вілла веде переговори з Пе Ес Же про підписання Марко Асенсіо на постійній основі. Офіційно захисник Саель Кембеді перейшов до Вольфсбурга з Ліона. Це оренда до кінця сезону за один мільйон євро з правом викупу за шість мільйонів євро плюс два мільйони бонусів. Тоттенгем зацікавлений у підписанні Мануеля Аканджі і вже зв'язався з Манчестер Сіті. Офіційно захисник Дарнел Фурлонг перейшов в Іпсвіч з Вест Бромвіча. Вартість трансферу три з половиною мільйони фунтів плюс п'ятсот тисяч у вигляді бонусів. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Бешикташ звільнив Оле Гуннара Сульшера з посади головного тренера. Всупереч новинам, Кобі Майну не має наміру залишати Манчестер Юнайтед на постійній основі. Якщо він і піде, то тільки в оренду, щоб отримати ігрову практику в цьому сезоні. Офіційно нападник Естебан Леполь перейшов до Рена з Анже. Вартість трансферу тринадцять з половиною мільйонів євро. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Борнмут веде переговори з Міланом про підписання Алекса Хіменеса. Офіційно півзахисник Урко Гонсалес де Сарате перейшов в Еспаньйол з Реал Сосьєдада. Вартість трансферу п'ять мільйонів євро. Контракт підписаний до літа дві тисячі тридцятого року. Манчестер Сіті продовжує переговори з Пе Ес Же про підписання Джанлуїджі Доннарумми. Йдеться про суму в тридцять п'ять мільйонів євро. Марсель працює над підписанням Олександра Зінченка. Головний тренер команди особисто хоче бачити футболіста в команді, але проблемою залишається зарплата українця. Офіційно атакуючий півзахисник Фін Азас перейшов до Саутгемптона з Мідлсбро. Вартість трансферу дванадцять мільйонів фунтів плюс три мільйони у вигляді бонусів. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Керем Актюркоглу переходить у Фенербахче з Бенфіки. Вартість трансферу складе двадцять два з половиною мільйони євро плюс два з половиною мільйони бонусів. Офіційно півзахисник Марселіно Нуньєс перейшов в Іпсвіч з Норвіча. Вартість трансферу сім з половиною мільйонів фунтів плюс два з половиною мільйони бонусів.
Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Челсі веде переговори з Брайтоном про підписання Факундо Буонанотте. Офіційно нападник Хамза Ігаман перейшов до Лілля з Рейнджерс. Вартість трансферу десять мільйонів чотириста тисяч фунтів. Контракт підписаний до літа дві тисячі тридцятого року. Трент Олександр Арнольд вже втратив довіру в Реалі і очікується, що Дані Карвахаль буде беззаперечним основним правим захисником. Манчестер Сіті стежить за ситуацією перед можливим трансфером у наступному році. Офіційно захисник Лука Вушкович перейшов до Гамбурга з Тоттенгема. Це оренда до кінця сезону. У роздягальні Манчестер Юнайтед вже почали сумніватися в тактиці та управлінні командою Рубена Аморіма. Усередині клубу є відчуття, що він може подати у відставку наступного тижня. Реал відхилив пропозицію щодо Орельєна Чуамені від неназваного клубу А П Л і наполягає, що півзахисник не продається менш ніж за двісті мільйонів євро. Офіційно Єремі Піно перейшов до Крістал Пелас з Вільяреала. Вартість трансферу двадцять один мільйон фунтів плюс п'ять мільйонів бонусів. Контракт підписаний до літа дві тисячі тридцятого року. Колос підсилився нападником Валансьєна Матіасом Оєвусі. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Новачок обійшовся клубу приблизно в двісті тисяч євро. Реал Мадрид виявляє інтерес до Хільберто Море. Агент гравця підтвердив, що мадридський клуб стежить за ним. Реал планує підписати футболіста, але залишити його в Тіхуані до його повноліття. Форвард Портсмута Калум Ленг пропустить від восьми до дванадцяти тижнів після операції на підколінному сухожиллі. Іспанська Жирона ухвалила рішення в екстреному порядку вийти на трансферний ринок, щоб підписати нового голкіпера. Третій номер команди Хуан Карлос Мартін зазнав важкої травми, через яку пропустить від п'яти до семи місяців. Таким чином, у розпорядженні головного тренера залишилося лише два голкіпери – аргентинець Пауло Гассаніга та українець Владислав Крапивцов. Каталонський клуб був змушений шукати нового воротаря, оскільки незадоволений грою представника України. Наставник клубу Мічел вважає, що Крапивцов надто нестабільний і припускається помилок у простих ситуаціях. Тренерський штаб переживає, що у разі травми або дискваліфікації Гассаніги каталонська команда залишиться без стабільного та сильного першого номера. Наразі Жирона намагається знайти кандидатів на підсилення, однак зробити це не так просто. Якщо клуб не зможе знайти голкіпера до закриття трансферного вікна, то зосередить свої зусилля на пошуках вільних агентів, яких можна підписувати будь-коли протягом сезону. Переговори між Реалом і Вінісіусом щодо продовження контракту не зайшли у глухий кут. Клуб і футболіст вирішили відкласти обговорення до кінця сезону. Роберт Левандовський отримав дві вигідні пропозиції від клубів Саудівської професійної ліги. Ці пропозиції передбачали подвоєння зарплати нападника.
Відповіді від форварда поки не надійшло. Офіційно Селтік підписав уругвайського захисника Марсело Саракі. Це оренда до кінця сезону. Поліссі був запропонований іспанський форвард Анхель Родадо, але після попередніх консультацій клуб вирішив відмовитися від цієї ідеї. Йона Кусіасаре, якого планувалося залишити в якості резервного гравця Гаррі Кейна, тепер знову є кандидатом на відхід з Баварії до крайнього терміну в понеділок. Баварія і керівництво гравця вивчають ринок оренди. Серед клубів, які виявляють до нього інтерес, є П С В, Славія Прага і Вердер. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.